Я з задоволенням представляю культорганізатора Козелецького будинку творчості дітей та юнацтва Марію Крокос. Так, і тема її виступу – реалізація концепції національно-патріотичного виховання через творчу діяльність і народознавчу роботу у позашкільному закладі, а саме в Козелецькому будинку творчості дітей та юнацтва. Будь ласка.
Дякую, доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні я поділюся з вами цим досвідом реалізації концепції національного патріотичного виховання у нашому закладі. Сподіваюся, вам всім буде дуже цікаво. Сучасний педагог – це не лише наставник, а й творець, який надихає прикладом, і основною формою колективної методичної роботи в нашому закладі є студія «Креативна педагогіка», методична студія «Креативна педагогіка». Вона об'єднує наш педагогічний колектив. Керівниця студії – методистка Тетяна Крафт. Саме тут іде методичний пошук, народжуються нові підходи, ідеї свят, майстерок та проєктів, які потім оживають у освітній діяльності закладу. Цікавий план роботи студії дає змогу кожному педагогу захистити свою методику та презентувати власний досвід. Саме на її платформі я неодноразово ділилася з колегами своїми методичними знахідками, про які я зараз вам розповім. Головним напрямом моєї роботи є поєднати сучасність і традиції, щоб дитина відчувала, народна культура – це не минуле, а жива і модна частина сьогодення. Минулого року напередодні Різдвяних свят разом з вихованцями, а потім і разом із колегами ми створювали різдвяного солом'яного павука – традиційний символ українського Різдва. Павуків традиційно вішали під стелею в оселі перед Різдвом, щоб залучити добробут і гармонію в родину. Вважалося, що павук сприяє миру, спокою та єдності, адже його делікатне плетиво нагадує про крихкість і водночас красу людського життя. Майструючи різдвяного павука, ми не тільки зберігаємо наші традиції, а й додаємо в домівку щось особливе, тепле і щире, що приносить святковий дух і затишок. Створеного нами павука ви можете побачити у народознавчій світлиці нашого закладу. Можете розглянути, який вийшов у нас павук. Поділюся з вами враженням від участі наших вихованців у всеукраїнському освітньому проєкті «Збережи свою ідентичність». Я пройшла курси підвищення кваліфікації за цією програмою, після чого провела разом із вихованцями заняття відповідно до методичних рекомендацій курсу. Щоб зробити заняття більш живим і пізнавальним, я використала кілька методичних родзинок. Наприклад, групова вправа «Ми в історії». Діти ділились на групи, і ви можете побачити фото знизу, вони малювали лінію часу, і на лінію часу зображали знакові події їх сім'ї.
А також був інтерактив «Скарбниця пам'яті», де кожен учасник аналізував незнайомий йому предмет. Міг бути одяг, або якийсь документ, або фото, або якийсь сімейний оберіг. І вони визначали, як цей предмет може допомогти у вивченні родоводу чи дослідженні історії своєї власної сім'ї або сім'ї, яку вони досліджують. Після заняття діти перейшли до дослідження. Їх завдання було дослідити та розповісти про сімейну реліквію в стилі відео з Тіктоку. І автор відео, яке у соцмережах набрало найбільше лайків, отримував подарунок від громадської організації «Українська античність». Це був блокнот і шопер. Переможці, яких було двоє, отримали свої подарунки. Мене дуже вразило, з яким ентузіазмом діти долучились до проєкту. Їх щирі історії, спогади та роздуми про власне коріння – це ще одне підтвердження, що збереження ідентичності починається з любові до свого дому, до своєї родини і до свого краю. Вірю, що саме через такі ініціативи ми формуємо покоління, яке пишається своїм минулим і впевнено дивиться у своє майбутнє. Також ми провели заняття на таку ж тему зі своїми колегами. Я провела педагогами закладу. Ми разом вивчали методику дослідження власного родоводу, обговорювали ефективні форми роботи з дітьми та ділилися прикладами, як зацікавити вихованців темою сімейної історії. Ми переконані, що патріотизм починається з поваги до рідного слова, пісні, вишивки, вінка, тобто з любові до національної культури, яка є серцем нашої ідентичності. До Всесвітнього дня рукоділля 16 листопада традиційним стало проведення майстерок у народознавчій світлиці. Найяскравішою з проведених тем стала тема виготовлення воскового весільного віночка, стародавнього символу чистоти і краси, глибокого зв'язку із минулими поколіннями. QR-код, який ви бачите на екрані, це розробка цього заняття. Поки я розповідаю, ви можете перейти і ознайомитись, зберегти собі, якщо вам цікаво. Перед початком виготовлення весільного вінка учасники провели пошуково-дослідницьку роботу, пригадали значення та роль цього елемента в українських весільних обрядах, обговорили, що вінок був не лише прикрасою, а й оберегом нареченої, символом чистоти. Дехто з учасників поділився спогадом про весільні вінки, що зберігаються в родині, та приносили весільні фото із сімейного архіву. Так ми підкреслили важливість збереження традицій і зв'язку поколінь. У сучасному суспільстві восковий вінок продовжує залишатися важливою частиною українського весільного обряду, нагадуючи про корені, культурну спадщину та цінності, які передаються з покоління в покоління. Спочатку ми робили основу із вінка основу з дроту для вінка, потім вирізали паперові пелюстки, листочки, створювали кручені деталі. Учасники у ході роботи розділили між собою завдання. Хтось обкручував дріт серветками, хтось вирізав деталі, але працювати з воском хотіли всі. Паперові заготовки занурили у розплавлений віск, бурульки чи перлинки створювали, зігнувши кінець дроту, занурювали у віск по черзі, почергово то у віск, то у воду, нарощуючи тим самим невелику круглу бурульку з воску. Готові деталі прикріплювали до основи по черзі. Цей вінок із зеленими листочками, що зліва, це вінок, створений на занятті з дітьми, а той, що справа біленький, то цей створений на занятті з педагогами. І також ви можете побачити, як ми вмокаємо бурульку ось тут у розплавлений віск, щоб створити потрібну нам деталь. Ми не просто майстрували, ми відроджували традицію, що сягає глибини століть. Використовуючи прості матеріали, дріт, папір, парафін, ми творили оберіг з любов'ю до природи, до рідної землі, до свого народу. У цьому справжній сенс національно-патріотичного виховання – усвідомити, що сила України у її культурі, у її традиції і в її незламності. По-справжньому талановитим вважаю того педагога, який щедро ділиться досвідом своєї роботи і вміло передає його іншим. 25 вересня цього року з нагоди Дня позашкілля я в творчому тандемі з методисткою Тетяною Петрівною взяла участь у щорічному фестивалі Русі педагогічних ідей «Світ позашкілля», який проходив у комунальному закладі Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості. Наша робота – вивчення та збереження історико-культурної спадщини українського народу в сучасному просторі закладу позашкільної освіти стала свідченням професіоналізму, любові до української культури та віри у майбутнє. За підсумками фестивалю вийде електронна методична збірка «Світ позашкілля 2025», до якої увійде і наша робота. Як правило, свої педагогічні напрацювання та інформацію про проведені заходи я висвітлюю в соціальних мережах, зокрема на сторінці Будинку творчості у Facebook. Оптимальною формою роботи для мене є створення відео, адже саме відеоформат дозволяє найкраще передати емоції, процес і результат творчості. До речі, я виступала на одному з семінарів Київського палацу дітей та юнацтва із темою створення якісного навчального відеоконтенту. Практичне заняття на цю тему я проводила із своїми колегами на засіданні нашої методичної студії. І якщо вам цікавий монтаж у програмах CapCut, Movavi та інших, про які я розповідаю, то можете відсканувати QR-код і ознайомитись із цим заняттям.
На екрані QR-код, посилання на нашу сторінку нашого закладу у Facebook. Будь ласка, переходьте. І отже, національно-патріотичне виховання у позашкільній освіті – це не лише слова чи гасла, це щоденна творча праця, через яку діти пізнають культуру свого народу, відчувають її серцем і передають її у своїх роботах. Тож продовжуємо творити, зберігати і передавати, бо саме у цьому сила нашої педагогічної спільноти. Дякую дуже всім вам за увагу.
Вам теж дуже дякую за цікаву, таку яскраву презентацію, яскравий виступ, змістовний. І дуже приємно, що така молодь у нас позашкіллі. Да, ви дійсно талановита і така, знаєте, наша позашкільна така, можу творити і витворяти.
Дякую.
Така енергійна, цікава.
Дякую, дякую.
Так, дійсно є у вас у кого навчатися, пані Тетяна.